Поки у мене вікно між уроками, розкажу дві цікаві історії двох учнів. Перша. Він був таким типовим поганим хлопцем. Курив за школою, нічого не вчився, байдикував, був таким поганцем. Але одного разу йому довелось домовлятися за оцінку у вчителя. І цей вчитель йому сказав: ні, я тобі просто так оцінку не поставлю, ти будеш приходити до мене після занять і будеш вчитися. Я тобі оцінку поставлю бодай за щось, хоча б за спробу, хоча б за намагання. Він почав до нього приходити після уроків, а в них почало спілкуватися, і якимось непомітним, дивним чином у цього хлопця почало виходити. Він почав розуміти цей предмет, йому стало цікавим. Потім йому стало соромно за інші свої оцінки, йому стало цікаво справитися і там досягти певних успіхів і розібратися, доказати собі, що він може, що для нього це доступні речі. Потім цей учитель забрав свого учня в похід у гори, хоча при цьому він брав лише найкращих учнів з собою. Тому цей хлопець дуже здивувався, що йому дозволили з ним піти. Він сказав, що цей похід він запам'ятав на все життя. Це був найкращий час. Таких емоцій він ніколи не переживав. За цей похід вони дуже здружилися з вчителем, і до останніх його днів вони з ним не розлучалися. Цей хлопчик став дуже успішним бізнесменом в Україні. У нього декілька бізнесів, у нього завод по ремонту військової техніки. Він став успішною людиною, чоловіком і сім'янином. До останніх днів цього вчителя цей хлопчик його відвідував, спілкувався, допомагав йому, і одного разу, вже незадовго до його кончини, він відвів його також у похід. Вони згадували той час, раділи, їм було дуже тепло. Це історія вже дорослого хлопця, мого учня, з яким я займаюся англійською. І таких прикладів в моїй практиці, в практиці моїх знайомих дуже багато, коли вчителі вішають якісь стигми, маркери, лейбли, ой, цей не здаре, цьому не дано. В мене, правда, десятки історій від моїх колег, коли вчитель, тому що там ця дитина не відповідає нормам соціальної поведінки або просто їй не подобається, вона вішає на її ярлик і просто ніяким чином не розвиває потенціал цієї дитини. А ці історії просто потрясаючі, коли Там люди виграють олімпіади по Україні, по області, в предметах, в яких вчителі навіть не давали шансу, а інший якийсь вчитель бачить цей потенціал і розуміє, що до нього несправедливе відношення. І таких історій дуже багато. І ви розумієте, що оця недогляденість наша, це в результаті призводить до того, що ми просто не дали якомусь генію життя або не відкрили двері у світ, геній, який може змінити цілу країну. І тому ці фрази, коли там семеро одного не ждуть, що я заради одного учня буду зупиняти там процес і так далі, я думаю, що їх теж треба передивитися. Тому що дуже часто в такому розбишаці сидить наступний президент. І так дуже часто буває. Тому вчителі, правда, мають бути уважнішими, особливо до таких дітей. І треба, правда, перестати мислити шаблонами, своїми емоційними реакціями, дивитися глибше і, правда, піклуватися і плекати кожного учня. А другу історію згодом.